Своєрідний флешмоб провели студенти Криворізького національного університету. Без будь-якого прописаного сценарію у форматі вільного мікрофона молоді декламувала твори великого українського класика Тараса Шевченка.
По инициативе студенческих самоуправлений факультетов, студенческого самоуправления университета, при поддержке ректората нашего инициировано данное мероприятие. Каждый желающий может выйти, рассказать, к примеру, стих какой-нибудь, или же спеть песню, или же даже, может быть, какой-то интересный факт рассказать о жизни, деятельности, творчестве великого поэта и художника Тараса Григорьевича Шевченко.
Интересно и самим еще раз вспомнить, никогда не лишним, и других привлечь также, чтобы участвовали. Я считаю, что такие мероприятия должны организовываться время от времени, потому что все-таки технический вуз мы, и в силу специфики специальности все-таки мы реже встречаемся с литературой такой художественной. Ну, нужно напоминать себе об этом, нужно все-таки всесторонне развиваться.
Поезії звучали українською, російською та навіть англійською мовами. Бажаючи долучитися до такої творчої акції, знайшлися і серед викладачів університету.
Тарас Григорович Шевченко – це особистість, власне, завдяки якій у світі стала відома Україна. І це не тільки людина, яка уособлює українство, це Україна в світі. Це її геополітичний такий духовний простір Тарас Григорович Шевченко. І, звичайно, оці низки заходів, які проводяться в університеті, Шевченківські дні, від кураторських годин до тематичних виставок, літературних читань, диспутів. І особливо імпонує мені оця ініціатива студентського нашого самоврядування провести такий своєрідний флешмоб, де кожен із бажаючих може прочитати вірші Шевченка, чи то на пам'ять, чи то скористатися книгою, розповісти про цікаві факти з життя і творчості Шевченка, які їх вразили.
Ви теж читали?
Да, я не збирався, але от я послухав студентів, і мені теж захотілося поділитися своїми, так би мовити, емоціями з цього приводу, своїми думками.
І хоча за умовами проведення заходу не було передбачено ані чітко прописаного сценарію, ані вручення призів, організатори та учасники переконані, такі шевченківські читання запам'ятаються.